Hello, друзі, на каналі Даня Плей, саме грає Даня, доктор Жовта мама.
Всім привіт!
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо в Goofy Gods. Ми вже тут давненько не грали, трошки підзабули, але нічого, будемо зараз все згадувати. Ну, а ви поки поставте свій лайк та обов'язково підпишіться на наш канал. Ну що, погнали?
Так, ядерка прилетела. Що? Прилетела ядерка.
Я далеченько від неї, мені пощастило.
Я теж дуже далеко, я в другому кінці карти.
А у Дані, до речі, дуже класна пушка, прикольна.
А скільки в тебе вибиває пушка, Даня?
По 10, не дуже-дуже швидко.
А, тобто кількістю бере.
І в мене, до речі, по 10 також.
Ну, в тебе, напевно, повільно доволі.
Теж дуже швидко. Ні-ні-ні, теж дуже швидко. Хоча вона у мене дуже дешева.
Ну, глянь.
Ні, ну може і не так, як в Дані, але все одно непогано.
Та блін, це якийсь супермен.
О, лазер.
Ага, бачиш, як Супермен стріляє очима.
Ой-ой-ой, тікаємо, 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 ховаємось від нього. Потяг пустив. В яку хоч сторону той потяг, бо я...
Прям вот тут!
Гля, мені дуже пощастило. Просто капець.
Прям на мені. Він чуть не вбив.
А мені прям дуже пощастило, я змогла звідси втікти.
Нет.
А що це таке? Він, гляньте, космос якийсь, такого я не бачив ще це.
Ага, якісь кульки, да?
У мене таке є.
Все горить, у мене по два дамажить. Капець.
Ні, у тебе не по два дамажить.
По два, бачиш, два, два, два.
Це тебе по два.
Ну, у мене по два, да. Я ще кажу. А чому так?
Та ми його замочимо.
Та глянь вже скільки у нього.
Мало.
Ей, куди ти, блін?
О, він іде до мене,
Капець.
А де він зник?
а він іде від мене.
Не знаю, де він зник, ось він.
Та ми його завалимо.
Щось він на мене заагрився трошки, ням-ням якусь пустив. Треба в іншу сторону бігти.
О, може.
Ми його завалимо, я вже бачу це.
Да.
Да, вже у нього трохи.
Якийсь легенький, якийсь легенький.
Шторм якийсь пускає він.
Буря.
Я його взагалі круто б'ю.
Та я теж.
Гля, вже все.
Все.
Розсипався.
Я думаю, я буду топ-1, я вам
Зараз подивимося.
Можливо.
кажу. Я кажу, що я 100 пуду.
А може я?
Мені 3000 коїнів дав. Доктор Зум, гляньте, топ-1.
Угу. Я ж казав, я його зносив постійно.
А де Даня? А Даня на якому місці?
Я не знаю чого.
О, 80 тисяч.
На четвертому.
Я можу пушку нову купити.
А я зараз куплю собі в шопі теж новеньку.
Доктор, а у тебе яка пушка?
У мене була качка.
За 11.
Зараз буде гвинтівка. Все, я її придбав.
То не гвинтівка, то калаш.
Ну,
Слухайте, а дешеві також, вона хоч і дешева, але непогано вона зносить.
О.
Да, було навіть краще, ніж у мене була трошки дорожча, але ця навіть, мені
голосуйте.
А прикинь, яка оця буде, вона буде як та замажить тільки по 100.
здається, швидше. Та я уявляю.
22% на Бога в мене.
Що?
Але я не хочу, я хочу нову гвинтівку спробувати.
Ха-ха-ха-ха-ха. <laughs> Зараз буде доктор Зум, походу.
Ну,
Таня, у тебе скільки відсотків? 9.
Це.
а у тебе скільки?
У мене було 22%, і я став Богом.
Мені теж більше подобається стріляти, я не люблю бути богом.
Та в мене ще нова пушка.
Бачите, я завалив 44 гравця.
Угу.
Ну я не дуже, як Бог, не дуже.
О, мам, ти біля папи.
Що-що?
Ти біля папи.
Ну так я собі біля.
Доктор Зум, тільки на мене прям сильно прям не на мене прям не полюй, тільки на мене.
Та як це на всіх, як це, що це за домовленості?
Ну да.
А на кого? А де ти, Даньок? Я тебе не бачу.
Пію! Приїжджай. Я не хочу до тебе йти. У тебе там трошки гаряче.
О, когось лупанув.
А ти ядерку будеш використовувати?
Та не знаю, я тут.
А в нього є ядерка?
Да. У мене є чорна дира і
Нічого собі.
Чуєте, а ви такі щось круті б'єте мене.
ядерка. Ну да. Давай ядерку. Що я?
Зараз побачите, ось вам.
Ого, нічого собі.
І що? Це не ядерка. О!
О, літак.
А це вам як?
Це що, бомбардування чи що?
Подобається?
Капець.
Так, треба трошки відійти.
А я хоч когось завалив?
Не знаю.
Ні. Ну мене точно ні, у мене хп ще повне. О, я бачу, все на мене зараз.
Нате вам.
Ого, ти там будинок розніс, нічого собі.
Та щоб ви там не ховалися. Де ж ви ховаєтесь, малюки?
Малюки каже.
Ну а що?
Блін!
Ось так.
Що я стріляти не можу, у мене руки немає.
А чому ти не можеш стріляти?
Руки немає.
Відбив.
Угу.
Так, що в мене тут ще є?
Чи у мене режим хованого?
Опа. Як вам таке?
Поліція.
Мене можна просто вбити, тому що.
А скільки поліцейських бігає?
Та багато їх тут, я не знаю скільки точно.
Просто ну глянь, я не можу.
А ядерку можна лише один раз, я так дивлюсь.
Да.
А що, за гру один раз і все?
Да. Ну, легендарний спали за гру один раз.
Чи потяг пустий?
Мене можеш робити.
Ну, блін.
Це тобі просто коїни дадуть, а
І що мене поліцейські? А, блін.
я зробити нічого не можу.
Що, пов'язали? <laughs>
Так, доктор Зум, проходь мимо.
А де я не бачу?
А, ну ладно.
А я просто сказала доктору Зуму, що він мене вбив, тому що я не міг нічого зробити.
А, ось ти.
Ні, ну це було нечесно. У мене все...
Що, завалив?
Чесно, ти б мене не виграв.
Як це не чесно? Все чесно.
Тому що в мене все затопила гра, я не могла нічого рухатись, і мене звалило. Так що, чесно, ти б мене не переміг.
А в мене просто було, що я не міг стріляти, тому що руки не було.
Угу.
Так і є.
Мені це не дуже не подобається.
Тобі пощастило, доктор Зум.
Думайте так, думайте.
Так і є. Тому що, чесно, грати це воно тобі, знаєш, як важко.
Доктор Зум, глянь.
А де хто лишився, я не бачу.
Один в червоній хатці. Один в два в червоній хатці.
Та тут декілька червоних хаток.
Ні, біжи до очої великою.
А, оце, що ще ціла. А, вон я побачив одного.
І там їх два.
Ось так.
Да, вони там. А, ні, вони глянь.
Та треба усюди
Сказав, вони в той бежевий.
Оця що поряд.
Ні, ота, дальня, дальня.
Бачиш, Даньок, доктор Зум мене перший виніс, значить, це означає, що він мене дуже боїться.
Дальня напроти тебе. Напроти тебе, дальня.
А, оця?
Ні.
Ну, оця, я сюди і хотів іти.
Та ну ні, ну друга в другому кінці.
А там ще щось є.
Да, вон, бачиш?
А, все, я бачу, воно не. Часу вже мало лишилось.
Я скажу в бежевий.
Я дуже повільно переміщаюся.
Даньок, а що ти що, теж вже програв?
Да.
Тебе теж виніс другим?
Ні, у мене просто руки не було, я не міг стріляти, я сказав доктору, щоб він мене вбив.
А.
Просто їм...
Ну все, тепер що, він може там гуляти. Нас нема.
О, мені 2
Все, час минув. Скільки я завалив?
4.
4.
О, я ще на третьому місці.
Ну і не так багато я завалив.
О, мені ще 1300 коїнів, ніфіга собі дало. Слухайте.
Нормально.
3200 урона.
Так і майже сразу мене виніс.
Да. Так, у мене 13.
Що, ще одну каточку, так, мені треба спробувати мою нову зброю.
А мені треба богом стати.
Та може зараз і будеш.
У мене взагалі 6%, в тебе 13 день. Ти можеш бути.
Зараз подивимось. Ні, ну цього разу непогано так богом я пограв, хоча зазвичай не дуже так в мене виходить.
Блін, майже пчолки. Я хочу їх. Чи мене вон?
Ну це тому, що ти одразу позбувся головного свого ворога, конкурента.
Данила.
Мене.
Те! Данило він завжди б'є так.
Зазвичай перших прибирають кого? Того, кого дуже бояться.
Це Данило. <laughs>
Ага, чомусь полював ти на мене.
Так, хто зараз? А цей вже був, наче.
Да, був вже, був другий. Ну він, може, купив знову собі.
У мене 15 поки. Ну ми граємо, коли я. Головне, щоб я був богом.
Тут можна за 40 з чимось роблоксів купити.
За 25.
О, він фрі.
Ну, картопля. Так, моя нова зброя.
Прикольно.
Б'ємо картоплю фрі, яку мені не можна.
Шкідлива. Ой-ой-ой. Кислоту якусь розкида.
Картошку фрі.
Та де ж ти є?
О, капець.
Поки добіжиш до нього.
Ага.
Капець, обіг хату і він обіг хату.
<laughs> Блін, якийсь він чересчур жорсткий.
Це капець.
Да?
Да, у мене ніг нема. В тебе теж, Дань?
Да. А після чого?
Капець, і що ця зброя 16 вибиває, та була 21.
Ну вона швидко б'є.
Ну, можливо, трохи швидше.
І в мене 16 зараз.
Ні, клас це крута штука.
Тут же ще справа в швидкості.
Ні, ну ясна річ. За один і той самий час можна ж по-різному знести. Так, ну що ти? На тобі. Ой-ой, він прям на мене йде. Потяг, потяг.
О, кудись потяг пустив. В яку сторону?
Чуть.
На мене прям.
Ще й цунамі там.
Чуть?
А ні, гля, я вижив, я вижив.
Чуть.
Прикиньте.
А хиб...
Жартуєш?
Та я прям за ним бігаю.
А що це за качка?
Та є тут качка.
Що вона робить?
Це Бог.
Це така в нього секретна зброя.
Та в нього ще половина там, гля. Капець.
Ні, це Привіт.
О, Даня.
Пока.
Хоче будівлю рознести, да?
Ні, ну з Xbox набагато краще грати.
Тобі зручніше, так?
Да, просто там shift треба зажати, а тут пальцем. А мені пальцем я тут трошки не.
Тож він на той будинок прям <laughs> дуже-дуже.
Та він думає, що ми всі там ховаємось.
Напевно. Знову ця кислота, блін.
Ні, просто на цьому будинку там завжди багато людей.
У нього вже червоне, ви бачите?
Так, це завдяки моїй секретній зброї.
А яка у тебе?
Ну, калаш ти кажеш, я думаю, що це гвинтівка. Все, на тобі.
А я взагалі по ньому дуже-дуже багато попала. О, я жива, нічого собі.
Ось так.
А ну-ка, цікаво, скільки монеток буде.
Рознесли ми його.
Скільки коїнів.
О, я на другому місці, Данило на першому.
У, ніфіга собі. А я на четвертому. Круто.
Я на першому.
2 499, нічого собі. Даня, з тебе скільки? 4300?
Скільки в тебе відсотків на цей?
Прикольно.
У мене 3900 урону.
Ніфіга собі попадали, да?
Скільки відсотків у мене?
Так.
17, я сказала. Я хотів сказати 27.
Ну, що, шанси є, що ти будеш.
Скажи ж, ми його гарно рознесли.
А мене розносити чи ні?
Не знаю.
Спробуємо.
Класно ми його. Да? Командою.
<laughs> Да, тільки Бог і так був слабий по шпилам.
Ну, слабенький, ну що поробиш. Це ж добре для нас, правильно?
Бачиш, тут тільки один трошки, тут один тільки який гравець чудний, який любить хованки.
А хтось проголосував, да?
Голосує.
Да.
Захованки. Та буває, тут іноді потрапляєш, там усі голосують.
Нічого собі.
О!
О, Данило.
Давай, Данило буде.
Блін, на замку. І на замку я не люблю бути богом.
А чому?
А чому тобі не подобається?
Тому що вона велика.
А. Ну, цього ми не обираємо.
Далеко ходити, да? Від всіх.
О, Даня 199 людей вбив.
10 перемог.
10 кубків, так.
Доктор ти.
Ага, гля, одразу людей, хто наскільки доктор Зум, де ти?
Так, ну що, де він? Даня, а де ти є? Даньок, чуєш?
Я ось.
Де?
Он.
Далеко від нього чи ні?
Від кого від нього?
Від Бога.
Я щось.
Ти далеко від Бога, Дань?
Так я бог!
А, тут ти Бог, точно. Капець.
Так я хочу зараз це зробити.
Ага.
Ось тут.
А що в тебе за сили є, нагадай?
Не скажу.
Ну, в тебе точно є ядерка, да?
Ну і зараз, напевно, він її буде пускати.
Ні.
Він її любить пускати.
Чорна дира в нього точно є.
Я її вже запустив.
Супернова є в тебе вже? Ще нема супернови?
Ні, ще нема. О, гамі-гамі.
А я називаю ям-ям.
Гамі-гамі.
Ям-ям. Як ням-ням майже.
Ням, ням, ням.
А,
<laughs>
що ти робиш?
Так, треба ще когось гамі-гамі.
Ого, скільки там пуляють в тебе. Нічого собі, потужні які.
Радарчик.
Що це за радар?
Склад.
Це він типу знає, де ми тепер.
Я такого не знаю, прикольно. Це якась нова штука в тебе, да? Круто. Ще й метеор. Ніфіга собі. Чому тобі замок не подобається? Гля, як прикольно.
Так, тут мені подобається замок.
О.
А ну-ка. Я заховався, що і не попадеш. У нього там хоч щось знесли вже чи ні?
Да.
Та знесли, ясна річ. Я в нього постійно попадаю.
Скільки в нього є?
О. Туди треба.
Ну я навіть не Ого! Та, у нього там ще дофігіща просто. У цього Дані.
Ну, з Данією важко завжди.
Мега просто.
Туди треба.
А, що ти робиш?
Мінус 2. І сюди ще раз.
Не треба сюди було. Ай-яй-яй. Все, мене замочив. <clears throat> Я завжди в нього.
Ай, мене замочив виніс.
Ціль номер один — це завжди я.
Так, а ну-ка. Ще не покаже, да, скільки попало по ньому?
Ні.
Один рішив впасти.
Та в нього ще багато там, глянь, скільки били-били і не набили.
О, на вежі.
Ага.
А скільки людей залишилось?
Да, ще зелене все, ніфіга собі, Данюк. Що ти виробляєш там?
Так.
Слухайте, а музика як в Сімсах. <laughs> В грі.
Давай, давай, давай. Метеорним дощ.
Прикольно.
О. Лава пол.
Ого, нічого собі.
Я метеоритами виграю.
Гля, ти по всій карті взагалі лаву зробив. Скільки ти людей вже вбив?
Треба замок ламати, треба замок ламати. Я знаю як.
Скільки ти людей вже вбив? Чи ти не знаєш?
Не знаю.
Не знаєш?
Не пише.
Шкода, дуже шкода.
Ще.
Ну, потім напише йому.
А це що таке? Фонтан якийсь у тебе. <coughs> Лавовий фонтан. Капець у тебе тут сили. М'яч для боулінгу.
Гроза.
29 секунд, у нього лишилося скільки? Двоє, правильно?
Да.
А де ти це бачиш? А, ти переключаєш, да? Ну да, двоє.
Та й зараз там стрілочки над ними є.
Дві людини всього. О, в мене, до речі, 70 є діамантів.
Ти щось можеш придбати?
Угу. Можливо, зараз я буду богом, у мене 15%.
Ще одну каточку будемо грати.
Ну так, зіграємо, можливо, я стану. Що ж, всі по разу вже.
Ні, не вбив я другий.
А скільки в тебе відсотків?
Не жалко, тому що там складно щось поламати.
Глянь, Даня, раз, два, три. Я на четвертому місці по домах.
Капець, а я хто знає на якому.
Нічого собі.
Хоча бив його нормально, наче.
Круто. Я зараз собі відкрию що-небудь, якусь здібність.
Одну гаточку ще.
Да, сподіваюсь, що я стану ж теж. Що це таке? Хвиля, добре. А ти щось будеш відкривати собі нове?
Я то відкриваю нам.
А ти, доктор Зум, можеш відкрити?
Можу, але я зараз богом не буду, тому.
Тому воно тобі не треба, да?
Та